З нами тренер хокейного клубу «Сокіл» Костянтин Миколайович. Що можете сказати по грі?
Ну, я дуже задоволений сьогоднішньою грою, і хлопці, і у нас зараз такий колектив, можна сказати, після Нового року ми, я вважаю, показуємо ну, непогану гру, але ж нам щось завжди не вистачало. Ну, сьогодні хлопці показали характер, і е, я вважаю, що це дуже добра гра для нас була і перемога.
Власне, яка була підготовка вашої команди до гри?
Ну, ми готувались до цієї гри, ми вже не перший раз граємо з Дніпром цього року, тому, я думаю, трошки ми вже і вивчили один одного. Готувались по своїй програмі.
Які були очікування, чи підтвердилися вони в ході гри?
Очікування були, що хлопці грають, молоді хлопці, практично ровна команда, чотири п'ятірки, грають всі шістдесят хвилин, і дуже важко проти них грати, вони нав'язують таку силову боротьбу по всій площадці. Тому наші, скажімо так, є ветерани, які не так легко витримати всі ці шістдесят хвилин. Але ж хлопці витримали і, я вважаю, показали характер ще раз.
Дякуємо вам.